Я сива зозуленька.
Дівчата, давайте, мабуть, заспіваємо нашу лозівську пісню, яка співалася не тільки нами, а й нашими батьками «Чорна стежечка».
Давайте.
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 Чотири, чотири.
Чорная стежечка до тебе лежить, чорная стежечка до тебе лежить, чорная стежечка до тебе лежить, не можу я, милий, без тебе прожить. Чорная стежечка до тебе лежить, не можу я, милий, без тебе прожить. Піду до ворожки, нехай ворожить, піду до ворожки, нехай ворожить, піду до ворожки, нехай ворожить, яка в мене карта на серці лежить. Піду до ворожки, нехай ворожить, яка в мене карта на серці лежить. Випала карта, бубновий валет, випала карта, бубновий валет, випала карта, бубновий валет. Ждала, ждала милого, а милого нет. Випала карта, бубновий валет. Ждала, ждала милого, а милого нет. Ой, чого ж ти, милий, учора не прийшов? Ой, чого ж ти, милий, учора не прийшов? Ой, чого ж ти, милий, учора не прийшов? Вийшов на крилечко, а дощик ішов. Ой, чого ж ти, милий, учора не прийшов? Вийшов на крилечко, а дощик ішов. Обдуриш, козаче, ти батька свого, обдуриш, козаче, ти батька свого, обдуриш, козаче, ти батька свого. Я вчора гуляла, дощу не було. Обдуриш, козаче, ти батька свого. Я вчора гуляла, дощу не було. Обдуриш, козаче, ти матір свою, обдуриш, козаче, ти матір свою, обдуриш, Козаче, ти матір свою, ти вчора проводив подругу мою. Обдуриш, козаче, ти матір свою, ти вчора проводив подругу мою. Чорная стежечка до тебе лежить, чорная стежечка до тебе лежить, чорная стежечка до тебе лежить, не можу я, милий, без тебе прожить. Чорная стежечка до тебе лежить, не можу я, милий, без тебе прожить.
Так, ой, Свята, прибирай екран.
Молодці.